Розпаковка скетчбука! Відос для тих, хто регулярно питає мене, на чому ти малюєш, яка в тебе бамага. Оце, до речі, мій попередній скетчбук, точно такий же. Але він, на жаль, закінчився. Ось це його ціна, приблизно 300 гривнів. Я особисто дуже люблю блокнотики на спіральці. О, тут я намагаюся зрозуміти, з якого боку його відкривати. Бо зі спіралькою ти можеш спокійно його завертати, як тобі зручно, і в тебе не сиплються ці сторінки. Це скетчбук від Art Creation, і він непогано підходить для усіляких графічних технік, але от воду він у мене дуже й дуже не любить. Типу для акварелі краще брати щось інше. А тут ви можете побачити, наскільки я вже стала сміливою, що ось так беру і малюю прямо на першій сторінці. От серйозно, раніше в мене була якась фобія перших сторінок, я вічно їх пропускала, а тут хопа, взяла і зробила. Я назвала його скетчбук для готичного мистецтва і малюю ось тут такий spooky art зі свічечками такими готичними, з